Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка сьогодні без теми. Тобто про те, що вам просто треба знати, а ми і не питаємо. Ну, звісно ж, ми ж ніколи про таке не питаємо, але філіжанки часто нам таке показують. На захід летить, летить аж три якісь ракети, більш на ракети мені схоже. На щось там, щось там конкретне. Вони мають ціль от на щось конкретне. Це не так, що там будь-куди, де вони там впадуть, там і добре буде. Ні, там, ну, на щось конкретне летить. Тож знаєте, де там зазвичай вони що хочуть розбомбити. Будь ласка, будьте дуже уважні, ховайтесь і не нехтуйте звуками тривоги. Просто будьте в безпеці, і ви, і ваша родина. І далі дивимось. Так, ну цікава філіжанка. Більш вона буде розповідати про роботу і соціум. Тож давайте звідти і почнемо, бо тут дивіться, філіжанка без теми, але звертає увагу на те, що от для багатьох з вас це, знаєте, як починається певний період дуже такої роботи, в якій вам треба буде контролювати от одразу багато чого. Це, знаєте, як себе, свої якісь вчинки, як що ви робите, щоб це не було, а я потім згадати не можу. А де я поклав, а де це я сховав, а де це я, я писав чи не писав, я казав чи не казав. Отаке, знаєте. І е, контролювати ще й людей поряд з собою. Бо мені показана от така ситуація, знаєте, коли м- голова у хмарах, і не тільки у вас. Нема зосередженості, якась така більш, е- коли, а хто я, а що я, отаке. Це або просто втома так на вас діє, або якісь там атмосферні якісь там явища на вас діють, там ті магнітні бурі, чи просто зміна погоди, чи ще щось. Просто будьте уважні і зосереджені на тому, що ви робите от просто, от просто зараз. Будьте в моменті. Якщо треба відпочинок, так і кажіть, так, не чіпайте мене там, наприклад, п'ятнадцять хвилин, у мене сієста, все.
І відпочивайте, потім збирайтесь і робіть собі там далі, що вам треба. Бо е, якась така дуже велика відповідальність на вас буде. Філіжанка без теми, вона не дуже на довгий строк зазвичай. Вона, ну, скажімо, тиждень і все. Хоча, ну, ви різні, може бути таке, що там для когось з вас і трошки довше буде, але ж не дуже так. Тож тиждень будьте дуже, тримайте себе в руках. Далі дивимось. Ось тут, ось тут. Ой, така якась маленька тваринка. Я не знаю, що то за тваринка. І о, це, знаєте, як вам як опікуватись цією тваринкою комусь з вас. А, ну, тут, тут тваринка, яка щастя <laughs> приносить, тут таке, знаєте, задоволення, тут настрій поліпшується, і з кимсь ви будете спілкуватись. Або, давайте так, це як хтось вам буде розповідати про тваринку. Це може бути така ситуація, що у вас хтось зі знайомих взяв собі таку невеличку, невеличка дійсно тваринка, ну така, знаєте, може собачка, може інша якась тваринка, але ж невеличка. І чи то дійсно на трьох ногах, чи то просто так намальовано. Так, і якісь покращення хозяїну, хозяйці несе ця тварина. Щось буде змінено в житті людини. Далі дивимось. Ось тут перелякана людина, щось тікає, щось, знаєте, от як зараз. Від якоїсь ситуації, яка буде аж заморожена. Тут, знаєте, коли людина сама собі, чим сам собі, будь-як, от знаєте, паніку якусь вмикає в голові. І оця паніка людину жене. Але від ситуації, яка ніякої, ніяких рухів навіть не має. Отак тут. І може бути така ситуація, коли хтось сказав щось, людина запанікувала і тікає собі. А потім, ну, просто от, от нічого.
Це так теж у когось буде. Так, ось тут багато показано, це для різних людей, це не так, що там дружні стосунки ви з усіма цими людьми будете собі налаштовувати. Але дивіться, найближчі дні, от як зблизять вас з деякими людьми. Для когось це так, що, наприклад, ви чомусь там до себе додому кличете всіх цих людей. людей. Ну, наприклад, там день народження, і ви запрошуєте, ну, тут можуть бути навіть колеги, а можуть бути просто люди з соціуму, з, з якими ви спілкуєтесь, і є у вас е, привід, е, ну, якось так більше спілкуватись. Для когось, для когось показані пересування, е, ну, як компанія з чотирьох людей, е, ну, як направляються десь у гості, десь, ну, от як в будинок до когось ідуть, ну, там в квартиру, в гості, давайте так, в гості йдуть. Ця ситуація, вона якась, як вирішена буде в останній момент. Це, знаєте, коли багато розмов про це йдеться на протязі, там, наприклад, кількох днів, а от в самий останній момент, от просто от все вирішили, все, е- пішли, ну і там далі вже мають ті зміни. Вдача, про яку дуже мріє чоловік, вдача, про яку він буде говорити, але яка у нього як на паузі. Вона буде в нього, але не буде так швидко, як він би хотів. Це, знаєте, як застряг трошки в якійсь <clears throat> ситуації. Гарні новини бачу, які більш, знаєте, от ситуація якась така складна, така навіть у темряві незрозуміла ситуація, але ж спокійним таким ставленням, знаєте, от таким, що людина не лякає себе, не дослухається до якихось там, ну, скажімо, других, третіх людей, а самотужки вирішує розібратись. І одна за одною будуть іти тут гарні новини. Але людина так сміливо йде у взагалі невідому для неї ситуацію.
Просто от я хочу змін, я хочу розібратись, я хочу спробувати, я побачу, що в мене вийде. Далі, зверніть увагу, тут дуже засмучений якийсь, зараз, засмучена жінка через незадоволеного чоловіка. Вона у нього як за спиною, це, знаєте, як, наприклад, як родина, як чоловік та дружина. Люди, які вже такі доволі дорослі, ну, літні люди. І ситуація, в якій дуже погано себе почуває цей чоловік. Жінка його підтримує, але, знаєте, от він, у нього багато думок про е, щось матеріальне. Це може бути про самі гроші як такі, а може бути про щось, що коштує великих грошей. І оця ситуація його, як, знаєте, як знесилює. Він багато думає про це, він багато енергії в це відносить, віддає в цю тему. І ця тема, як, знаєте, як застрягла для нього. Хай би він дослухався до ідеї, яку йому або син, або онук, або племінник міг би тут підказати. Бо гарну якусь ідею має той молодий чоловік, але ж не дослухається до нього, це шкода. Далі дивимось, ось тут щось швидко, навіть, знаєте, як підвищення температури швидке. І отут, ну, може, погода буде змінюватись. І отут звертайте увагу на тиск, бо він тут стрибати буде, щоб у вас там були під рукою ваші пігулочки, щоб ви себе могли в певний момент підтримати. Так, ось тут завершення ситуації або спілкування між людьми, але воно таке якесь буде дублюватись, нібито з першого разу і не змогли завершити, закрити, крапку поставити. Тож будуть намагатись другий раз щось закрити, якусь тему між собою люди. Бо час прийшов, бо треба зміни якісь робити, але ж через завершення. Ну, це, знаєте, коли, наприклад, у спілкуванні потрібно, щоб щось змінилось, але ж закриваємо одну тему, чи там переналаштовуємось на, ну, Там потрібні зміни. Там так, як є, вже не можна, а так, як по-новому, ще не зрозуміло, яким саме чином. Тому і з першого разу не вийшло, будуть намагатись щось з другого разу зробити. Як повинна висвітитись якась конкретна тема, але люди як бояться про неї розмовляти. Знаєте, коли от на чистоту розмова, ну, от не починається. Це коли, ну, от нема впевненості, а, немає такого, щоб а чого я буду перший починати розмову, чи там перша починати розмову. Тут щось таке, знаєте, коли от не наважуються поки що. Так, далі. Тут змін дуже хоче чоловік. Буде підкреслювати у розмові, що я хочу змін, я хочу, ну, по-інакшому будувати відносини, спілкування. Тут жінка, ну, вона нібито й задоволена, але вона, ну, якось, знаєте, поки що як інтригує цього чоловіка. Я не знаю, я подумаю, таке щось, знаєте, от коли їй подобається те, що відбувається, як лестить їй, але ж, ну, не хоче швидкого розвитку, а так, поступово. Але тут щось на краще буде змінюватись, тут непогано щось. Так, питання від жінки до чоловіка. Ох, він і буде плутати її. Це, знаєте, от е, почув питання, треба ж розповісти, пояснити, але як не вміє будувати речення, знаєте, от як плутаються у нього там слова, як, ну от щось йому, щось йому так воно складно буде до розмови даватись. Зможе, пояснить, але <laughs> ну, якось дуже багато уточнень буде у цієї жінки. Хай, хай би б питала б, може йому б легше було б пояснити. Щось, щось він так дуже напружений, пояснюючи. Так, тридцяте число, як день вирішення питання і крапка ставиться. Як, знаєте, вже Остаточна якась розмова, але почнеться двадцять дев'ятого, початок двадцять дев'ятого, тридцятого вже люди якось між собою там домовляються, щось там вже розуміють більше. Так, сімдесят шість тут цифра є, ну, як рік народження, наприклад, когось з цих людей. Щось тут як сюрпризом буде, знаєте, коли сама по собі розмова як сюрприз. Навіть швидкість вирішення питання – це теж як сюрприз. Так, далі. Ой, тут хтось з чоловіків так буде пробачення просити в жінки, але ж вона тут вже собі такого накрутила в голові. Тут не накручуйте себе, будь ласка. Бо насправді, Боже, ви, він аж переляканий чогось так дуже-дуже. Він знає, як ви вмієте себе накрутити. І йому, ну, він знає, як складно потім вас повернути до, ну, до просто ситуації. Бо там так вмієте, ну, натягувати в ситуацію то, те, чого насправді там і близько нема. Не накручуйте, бо ви ж себе мучите. Так, далі. Тут як принцеса на, на горошині сидить. А, я зрозуміла. Дивіться, тут е, чоловік з жінкою розмовляють. І у жінки з'являється ідея от бути такою принцесою на горошині. Якась ситуація, яку вона вирішує з цим чоловіком, от вона розуміє, що тут трошки треба повередувати, що так вона буде більш цінна для нього, ніж вона буде просто ну, легкою для нього. Тут не треба, тут дійсно, знаєте, як так йому цікавіше буде. Отак вона вирішує, так вона його для себе розуміє, цього чоловіка. Ну, тут дійсно, тут Якась така ситуація. Далі. Ой, тут гарно, тут. Ага, ну для кого як. Дивіться, показаний чоловік, який з, з, з хитрістю, щось він робить, щось він навіть отримує перші результати, десь у нього виходить ситуація. І швидко, і якось, знаєте, коли щось спрацювало, він щасливий. Але, знаєте, чого він не враховує? Дивіться, тут, може, хтось йому навіть допомагав, але, або він з кимсь ситуацію між собою обговорював, хтось йому підказував. Але людина, з якою він так, ну, щось там влаштовує, людина тут непроста, людина для нього, він вважає, що він розуміє собі людину, що він вже, ну, знаєте, якось знає собі людину. Ні, там, там ще тільки ще попереду для нього відкриття цієї людини. Тут не така проста ситуація, як він собі намалював. І те, що він вважає, швидко вже налаштувалося, швидко вже буде результат, взагалі буде, ну, от знаєте, як він вважає, що він десь в чимсь виграв, але ситуація обнулиться цілком і повністю. І його намагання, його якісь, якась хитрість, вона, ну, знаєте, потім він буде собі задавати питання, а що ж врешті-решт я зробив не так, і чому ж воно все не спрацювало, так же ж гарно все йшло. От десь якась хитрість, десь він намагався людину як підлаштувати під себе. Як, знаєте, от зробити так, щоб людина, як загіпнотизувати, знаєте, от щось таке, щоб людина, навіть не задаваючи питань, робила чи робив так, як він буде казати. Не вийде тут. Тут людина от нібито, знаєте, і почне щось, а потім в, просто в один момент, так, стоп, а що це я роблю, чого це я так? І все. І от е, з цього моменту вся ситуація полетить шкереберть. Так, тут інформація йде від чоловіка до жінки. Розглядатись буде ця інформація. Тут жінка так, знаєте, послухає, послухає і м- робити буде своє.
Тож, якщо навіть дуже хоче щось нав'язати їй, то не дуже в нього вийде. Це вже я щось інше розповідала. Так, ось тут. Тут чоловік намагається затримати жінку, не відпустити, не втратити жінку. Йому щось він так, знаєте, і так лагідно її обіймає. Але то сильні руки. Лагідно, але сильно. І він, знаєте, трошки є така паніка. Він не розуміє, як, як цю ситуацію стабілізувати. Поки що не розуміє, не може знайти. Але знає, що він обов'язково знайде вихід, що він обов'язково її втримає, що він її не втратить. Отаке тут для когось з вас. Як шукає, ну, саме той один єдиний спосіб, який обов'язково спрацює. Отак. Так, будьте дуже уважні, якщо зможете втратити, загубити. А якщо навіть, дивіться, якщо навіть загубите щось найближчим часом, то не дуже хвилюйтесь через ту річ. Бо це, знаєте, як змога, зараз я поясню, як обнулити якусь ситуацію з людиною. От десь вам є людина, з якою вам складно спілкуватись. І через оцю втрату ви, як, знаєте, відкидаєте від себе людину. Це як, ну, як, як ритуал такий якийсь вийде у вас, хоча й не, ви не будете його навмисне робити, це так, як, якось так воно для вас спрацює. Тож це не буде чимсь насправді, ну, от втрата, яка вам буде потім, ну, дуже-дуже дорога, і ви будете хвилюватись. Навпаки, це, як, знаєте, відкине від вас от складну людину. Все, на цьому. Всім дякую. Гроші чиїсь побачила зараз, от просто зараз для когось вони прийдуть в цей день. Ну, але це таки, очікуєте їх, і вони обов'язково будуть. Все, на цьому все. Всім вам дякую, всім вам гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Хай все буде добре. Бережіть себе. Побачимось.